Житловики будуть відновлювати ґрати на небезпечних вікнах під'їздів. У місті близько сотні багатоповерхівок, де сходи між поверхами закінчуються віконними отворами. На таких майданчиках років 20 тому ще стояли металеві ґрати, які убезпечували людей від випадіння з вікна. Але захисні решітки усюди покрали. Цьогоріч житловики вирішили їх поновити. На ці цілі з бюджету виділили 100 тисяч гривень.
Решітки на сходових майданчиках у цій п'ятиповерхівці по вулиці Паризької комуни були, розповідає тутешня жителька пані Катерина.
А коли не стало?
Я ж не знаю.
Ой, уже 45 лет прошло, а ви тепер спрашуєте.
Я ж тоже
Як, мабуть, металолом стали, ото й поснімали.
Про решітки у під'їзді сьогодні вже нічого не нагадує. Довгий час залишалися гачки, на яких вони висіли, але коли ремонт робили, і їх позрізали.
Отут був, до ось так примерно. І отут. І отак, і на низ та решеточка. Висіла прямо і все.
Люди розповідають, захисні решітки передбачалися проєктом будинку. Якщо ходак на сходах перечіплявся, грати не давали випасти з вікна. Але їх не стало. Якось з цього вікна летів нетверезий молодий чоловік, пригадує пані Катерина.
Отож окно це розбите, а тоді Прямо головою і поранився молодий парень.
Вот это, видите, окно разбито. Особенно тут решетку. Тут оно не выпадет, потому что оно вот так. А вот тут может, наверное, так и выскочить.
Висота до козирка 3 метри, тому для молодика все обійшлося, розповідають люди. На п'ятому мікрорайоні, у п'ятому будинку аналогічний випадок закінчився трагічно. Нетверезий чоловік випав із вікна між сьомим і шостим поверхом і помер на місці. Лозівчани хочуть убезпечити свої багатоповерхівки і повернути грати на місце.
Конечно, лучше, если бы решетки были, это понятно. Только ж я сомневаюсь, что сейчас в данный момент их ставили.
Житловики відновлювати грати цьогоріч будуть. Міські депутати дали їм на ці цілі 100 тисяч гривень з бюджету. На всі будинки грошей не вистачить, зазначають у житлово-управляючій компанії. Таких багатоповерхівок у Лозовій близько сотні. Щоб в усіх відновити решітки на сходових майданчиках, за підрахунками ЖУКа потрібно 600 тисяч гривень. Коли визначатимуть перелік будинків, в яких цьогоріч ставитимуть грати, зважатимуть на думку громадськості, переконує головний інженер ЖУКа Дмитро Стусенко. Сьогодні вирішують, якими решітки будуть і де їх ставити – зсередини чи зовні будинку.
Скоріше за все, передбачимо їх встановлення з зовнішньої сторони будинку. Це надасть змогу і обслуговувати віконні прорізи будинку, стеклити їх і таке інше, і надасть змогу убезпечити їх від крадіїв металу.
На п'ятому мікрорайоні у цьому будинку нижні вікна замурують. Це єдина багатоповерхівка, де можна так зробити, розповідає Дмитро Стусенко.
Буде надано завдання обслуговуючому підприємству на демонтаж цих віконних прорізів і на закладку цеглою цих віконних прорізів за рахунок поточного ремонту або там зекономлених коштів цього будинку і таке інше.
22 березня житлово-управляюча компанія збирається на виконкомі затвердити документацію з відновлення грат. Після того роботи розпочнуть, говорить головний інженер ЖУКа.